Ну, почнемо, я не знаю таких кандидатів, які відмовились від бікбордів. От чесно, я хочу сказати, що кожен, хто вів серйозну виборчу кампанію, вони всі користувалися бікбордом. Банер, який ми підготували, ну, не був затверджений штабом. І для того, щоб, але <clears throat> почалась виборча кампанія, і для того, щоб воно не виходило, що наші бікборди, вони залишалися, ну, незаповненими. І приходять мій штаб, штабісти, і кажуть: Григорій Олександрович, от ми придумали, є така ідея. Ну, кажу, слухайте, якось, ну, не знаю, неоднозначно я, чесно кажучи, спочатку сприйняв його, да й зараз воно неоднозначно сприймається. Єдине, що, ну, от знайшли такий крок, от вирішили такий крок, давайте. З'явилося 4П, і ніхто не знав, чиї це бікборди, і чомусь ніхто не пов'язав це з Пустовітом, інтрига була досить таки цікава вийшла. Багато хто до мене прийшов і сказав, а чого ти так неактивно працюєш на виборах? Я кажу, як неактивно? Я подивіться, скільки моїх статей в газеті, подивіться, скільки я виступаю. Ні-ні-ні, ну якось тебе не видно. От відсутність бікбордів, і я вже неактивно. Тобто показник зустрічі, показник там активності в засобах масової інформації, він не сприймався. Перемогу забезпечує це результат, скажімо, зусиль багатьох чинників, багатьох складових. В першу чергу, хочемо чи не хочемо, ми повинні казати, кого представляє цей кандидат. Бренд. Якщо іде на всіх фактично виборчих йшло боротьба брендів. І навіть на тих округах, де у нас виграли наші олігархи, як ми називаємо їх, то це теж був бренд тих заможних людей. Виборці чомусь сприйняли, що якщо ми оберемо людей зі зброєю в Верховну Раду, то війна закінчиться. Тобто, ну, ми чомусь думали, що якщо от військові, які є чинниками цієї війни, складовими цієї війни, вони мусять її закінчити. Ми розуміємо, що військові можуть тільки починати війну і брати в ній участь. Закінчують війну політики. Військові ніколи ще війну не закінчували. Але разом з тим от таке було сприйняття. Було, якби, знаєте, в цій ситуації, десь навіть на рівні підсвідомості, лучани підтримали людину зі зброєю. І 39%, майже 40% лучан проголосувало за людину зі зброєю, не дивлячись на прізвище, не звертаючи на прізвище, увагу на прізвище, тому що якщо Павла Данильчука люди ще знали, то я сумніваюся, що хтось знав Ігоря Грицька так активно, але все-таки він досить таки пристойний результат показав. І я взагалі хочу сказати, що ніхто не знав Лапіна, по крайній мірі, ну, я в Луцьку вже в політиці давно, і такого політика, як Лапін або людини, я просто не чув. От у нас в Луцьку його не було, його ніхто не знав. Тому голосували за камуфляж, голосували за автомат.
Голосували, якби підтримуючи цих хлопців, які зі зброєю в руках захищали країну. В умовах війни взагалі ці вибори не треба було проводити. Так, відверто скажемо. Треба було прийняти вольове рішення через суди, вивести тих депутатів, які себе компрометували голосуванням за закони 16 січня.